Всім привіт! Сьогодні будемо робити настінну світлодіодну лампу. Для цього в Епіцентрі був придбаний недорогий плафон. Ми його розпаковуємо. Відкриваємо та прибираємо всі зайві запчастини, які нам не будуть потрібні для цього проекту, а саме патрон та світловідбивач. Беремо кнопку, розмічаємо під неї розміри та починаємо вирізати отвір. Вставляємо кнопку у відповідне місце, яке для неї зроблено. Також робимо отвір для роз'єму зарядки. Ось такий роз'єм будемо використовувати. Вставляємо його в отвір, який ми для нього зробили, та фіксуємо гайкою, яка йде в комплекті з даним роз'ємом. Беремо чотирьохжильний кабель в ізоляції та знімаємо ізоляцію. Змащуємо флюсом контакти та залуджуємо їх за допомогою паяльника. Відрізаємо термоусадку та одягаємо її на провода. Змащуємо флюсом контакти пайки. Припаюємо відповідно чорний та червоний кабель до роз'єму, а жовтий та синій до контактів кнопки. Одягаємо термоусадку та за допомогою термофену усаджуємо термоусадку на місці контактів.
Відрізаємо потрібну кількість кабелю та знімаємо зайву ізоляцію. Змащуємо флюсом і залуджуємо контакти. Беремо акумулятори стандарту 18650 та перевіряємо, щоб рівень заряду був однаковий на кожному з акумуляторів. З'єднувати будемо їх послідовно, для того, щоб отримати напругу 12 вольт, тому і склеюємо їх відповідно. На жаль, в мене немає пристрою для точкового зварювання даних акумуляторів, тому ми будемо їх з'єднувати за допомогою пайки. Для цього використовуємо ортофосфорну кислоту та паяльник розігрітої до максимальної температури. В такому випадку пайка займає менше однієї секунди і акумулятори не встигають нагрітися до критичних температур, що могло вплинути на їхню роботу. Перевіряємо напругу мультиметром, яку отримали з трьох послідовно з'єднаних акумуляторів. Для даної збірки акумуляторів будемо використовувати BMS-контролер, який буде заряджати та балансувати напругу в кожному акумуляторі. Припаємо провода, щоб з'єднатися з BMS-контролером. Ізолюємо одну сторону акумуляторів, куди будемо приклеювати наш BMS-контролер. Використовуємо також такий двосторонній скотч.
Використовуємо недорогий китайський BMS-контролер, який нормально справляється із своїми задачами, а саме заряджати та балансувати даний акумулятор. Змащуємо флюсом контактні площадки та припаюємо наші провода до BMS-контролеру. Кожен контакт для пайки позначений відповідним вольтажем, щоб не перепутати, куди який провід потрібно припаювати. Перевіряємо напругу через BMS-контролер уже. Ми отримуємо більше 12 вольт. Ретельно ізолюємо наш акумулятор. Для цього використовуємо армований скотч. Також в Епіцентрі був придбаний канал для прокладки кабелів 60 на 25 мм. Це буде корпус нашого акумулятора. Приклеюємо корпус акумулятора в корпус нашої лампи. Припаюємо відповідно чорний та червоний кабель до плюса та мінуса нашого акумулятора, які йдуть від роз'єму зарядки. А також припаюємо синій кабель до плюсового контакту, який йде на кнопку. Використовуємо такі світодіодні модулі потужністю 1,2 Вт.
Припаюємо мінусовий контакт світодіодних модулів до мінуса, а плюсовий пускаємо через кнопку. Використовуємо термоусадку. Натискаємо кнопку та перевіряємо, як горить наша автономна лампа. Вклеюємо акумулятор в корпус для акумулятору. Та закриваємо кришкою. Також фіксуємо кришку клеєм. Розміщуємо наші світлодіодні модулі на корпусі акумулятора. Розрізаємо провода світодіодних модулів, зачищаємо їх. Та спаюємо разом плюсові та мінусові провода. Використовуємо також термоусадку для того, щоб запобігти замиканню. Усаджуємо термоусадку термофеном. Також приклеїмо провода до корпусу. Використовуємо таке кріплення для того, щоб вішати нашу лампу. Робимо отвір в корпусі лампи.
Та прикручуємо наше кріплення. Робимо ще один отвір і надійно фіксуємо кріплення для того, щоб вішати нашу лампу. Закриваємо нашу лампу плафоном. Пробуємо вмикати. Дана лампа в режимі автономної роботи працює більше 6 годин. Заряджається зарядним пристроєм 12,6 вольта 1 ампер. Дякую всім за перегляд даного відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.